В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять перше грудня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. У розпалі чемпіонат міста з футзалу. Минулими вихідними зіграно чергові матчі. Матчі першого та вищого дивізіону. Центральним матчем однозначно можна було вважати гру між лідерами вищої ліги, Атлетом та Променем. Атлет до цього матчу мав стовідсотковий показник з дев'яти перемог у дев'яти матчах. Промінь мав другу позицію та відставав на сім пунктів. Команди показали рівну гру, до того ж результативну. два два і Промінь зберігає другу сходинку у таблиці, випереджаючи ен бе еф на один пункт. Останній, до речі, за всіма футзальними статтями у суботу переграв Водоканал один шість. З однаковим результатом п'ять два Грантех та Штурм виграли у Медика та Газмяса відповідно. Перемога Грантеху відносно вольова, команда програвала один два. У перемозі Штурму варто виділити хет-трик Невмержицького. До інших хокейних результатів. Енергія Візаж Дасна Кофеджо шість три, Галант Ем Те Ес переміг вдруге у сезоні, Фортуна посміхнулась у матчі з Коростенем чотири один, і це головна несподіванка туру. Результати матчів першої ліги. Минулої суботи Батьківщина молода здолала Авангард Полісся два нуль. Кіфа за рахунок реалізованого пенальті за тридцять секунд до фінальної сирени здобув нічию у матчі проти Форци. Гол-рятівник на рахунку Овчарова. Квара розтрощила Олімпік сім два. А от у неділю Квара програла Форці чотири нуль. Це дозволило останній піднятись на другу позицію таблиці. Персей Фрегат один три, Олімпік Атлет два нуль один. Доля матчу вирішилась за п'ятнадцять секунд до завершення гри. Баскетбол. вісімнадцятого числа було зіграно два матчі. У першому Б К Житомир в рамках чемпіонату міста переміг Полісся шістдесят один сорок шість. Герасимчук заробив для Житомира двадцять очок. Полісянин Клименчук був найрезультативнішим серед своїх, п'ятнадцять пунктів в активі. Крошня два переграла Профільтех шістдесят два п'ятдесят чотири. У перших найточнішим був Ткаченко, двадцять одне очко, двадцять очок в активі гравця Профільтеху Маркова. Сьогодні у спортивній залі Житомирського національного агроекологічного університету відбудуться чергові матчі. Б К Житомира о сімнадцятій нуль нуль зустрінеться з Коростенем, Профільтех зіграє з Дабаскетом о вісімнадцятій тридцять. У восьмій вечора на майданчик вийдуть Крошня два та Полісся. У середу відбудеться остання гра першого кола між коростенцями та Дабаскетом.
Блаттеру і Платіні заборонили займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з футболом, у найближчі вісім років. Футбольні чиновники таким чином поплатились за корупційні схеми. І екс-президент ФІФА та керівник УЄФА провини своєї не визнають. Нагадаю, Блаттер перевів на рахунок Платіні один мільйон триста п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, що було визнаним незаконним. Окрім того, передбачені фінансові штрафи. Новорічні старти у Житомирі зберуть рекордну кількість легкоатлетів з усієї області. Змагання відбудуться двадцять другого та двадцять третього грудня. Очікується більш ніж шістсот учасників. Змагатимуться спортсмени у спортивній ходьбі, стрибках та бігу на різних дистанціях. Змагання відбуватимуться у манежі центрального стадіону міста, і прийти та повболівати за юнаків може кожен бажаючий. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!